Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате.
Це свято тих, хто ладен в будь-яку хвилину родину захищати та рідну Україну.
Хай мир панує завжди і спокійно навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги.
Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державну злий не позарився враг.
Будь мужній і будь достойний, ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім.
Вірю, буде твоя перемога і майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю і в Бога, і чекаю на тебе щодня. З Днем захисника України!
З Днем захисту України! Нехай вашої силості і мужності завжди базуються на любові і підтримці рідних і близьких. І після будь-яких суперечок, баталій, які часто трапляються в повсякденному житті, і вдома вас, щоб чекав затишок і мир.
Ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка,
я дикий хижак, так яка ти козачка,
який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари. Та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг, для перемоги все зумій зробить. У цей важкий для України час ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Героям країни, воїнам слава, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
З Днем козацтва вітаю і перемоги всім бажаю.
Ти козак, ти вояк, не зламати тебе ніяк. Хай з тобою милість Божа і покрова допоможе. Слава Україні!
Хай прибувають сили, не підведе рука. Вітаю тебе, рідний, з Днем козака.
Низький уклін нашим воїнам. Ми вами пишаємось. Низький уклін всім тим, хто робить все можливе і неможливе для нашої перемоги.
Дякую, що захищаєте нас. Завдяки вам ми можемо спати спокійно. Віримо в ЗСУ!
Я дуже вдячна нашим воїнам. Завдяки тому, що ви обороняєте нашу неньку Україну, я можу безпечно ходити до школи, навчатися та жити в вільній країні. Оберігайте себе, скоріше повертайтеся до своїх родин. Ми віримо в вас. Слава Україні!
В День захисника України бажаю тобі міцних сил, незламної віри, бравих ідей та успіху, мирного неба над головою та незгасного оптимізму.
24 лютого вони напали, але назад ЗСУ не відступали. На острів Зміїний орки око поклали, але ЗСУ чітко дали знати, куди їм прямувати. І в Ірпіні, і в Бучі точилися бої. Але наші воїни дістали допомоги Божої. До перемоги ми йдемо, і в темну пору ми її знайдемо. Слава Україні! Героям слава! І нехай всі окупанти згорять, як лава!
Я молюся за тебе, моя Україно, я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах, ми безсилі, Господь, без тебе в бою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас.